Всіх вітаю! Запрошую на перегляд гарного будинка. Село Петропавлівська Борщагівка. 220 метрів. Будинок з гаражем. Всі комунікації заведені, газ заведений. Ділянка 7 соток. Ось така ділянка гарно відчувається. Будинок під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. Тераса є також. Ціна цього будинка 245 тисяч. Скважина, дощова система, там септик з приливом зроблений. Давайте пройдемо всередину будинка. Паркомісць тут 2, 3, 4, 4 легко машини плюс гараж. Вхідна зона, тамбур. Ще одні двері можна вставити, місце під шафу. Це санвузол на першому поверсі, Рехау вікна. Сам будинок із цегли побудований, переліт утеплення, плюс височна цегла іде, клінкерна цегла. Це пральня прохідна. Тут гараж на одну машину, місце під рукомийник, тут є погреб і ще велика котельня зі своїм виходом. Газ також тут заведений, газ тут і на кухні також є. Далі йде на першому поверсі це кімната, це тепла підлога. Тут багато хто питає, що це таке, а? Тепла підлога йде. Розводка нагору. Так, це кухня зі своїм газом. Врізка в газ. Тут рукомийник, до речі, дуже зручний для дружини, для жінки. Рукомийник біля вікна. То зустрічати гостей, чоловіка, кого-небудь зустрічати, то якраз біля вікна готуєш і дивишся. Велика кухня, можна острівець поставити, є місце під їдальню і в цій зоні, і по центру тут можна поставити їдальню. Тут йде диван, місце під телевізор і можна зробити також камін з виходом на терасу. Ось така, ще раз покажу вам тераса гарна. Зі своїм двориком. І давайте на другий поверх підивимось. Якщо подобаються ці відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, щоб далі спостерігати наші обзори будинків. Будемо вам раді. Також запрошуємо всіх на перегляд. Другий поверх. Зліва починається одна окрема кімната.
До речі, локація цікава, тут метрів 400-500 великий ліс. Можна гуляти, стежинки красиві. Це ще друга на другому поверсі спальня зі своєю гардеробною. Вся розводка комунікації будинку зроблена. Також, бачите, є горище додатково. Сам будинок 220 метрів, плюс ще горище, плюс ще тераса. Це загальний санвузол. І третя спальня на другому поверсі, головна, зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Це санвузол свій. І велика кімната. І велика ще гардеробна. Цей будинок зараз коштує 245 тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня.